Пишеш? Окей, дивіться, це сидять наші закупівельники нашого фонду. Я до них ще буду повертатися. Взагалі це відео, яке називається «Чому треба донатити нашому фонду?». А якщо коротко, то тому що ми за одні й ті самі гроші можемо зробити більше, ніж хтось інший. Наведу на конкретному кейсі. Це кейс нашого спільного збору з Монобанком, коли ми збирали гроші для того, щоб придбати дрони Mavic M3T. Ми їх придбали дуже багато, але давайте про все в деталях. В Україні ті, хто займається закупівлями М3Т, не дадуть збрехати, ходова ціна – це 170, 175, 180 тисяч. Візьмемо нижню планку 165 тисяч гривень за дрон. Це нормально за такі гроші купляти. Окей. Значить, наші закупівельники приходять і кажуть, ми знайшли партію в 134 дрона. Значить, оце у нас там десь плюс-мінус там, середня в Україні закупівельна, якщо брати в валюті, це 3600 євро. В одній з країн Євросоюзу мої зайці кажуть, знайшли партію 134 по 3280 євро. Або ж в українському еквіваленті це у нас було 142 тисячі 188 гривень. Ну, тобто різниця в фактично 23 тисячі гривень на одному дроні для нас, звичайно, що вирішувала. Ми робимо збір з моно і починаємо пачками купувати ці дрони по цій ціновій політиці. Ми взяли 134 штуки, це нам стало 19 мільйонів 53 тисячі 192 гривні. І я кажу, решту добивайте по ходовій нормальній середній ціні. На що мої закупівельники, покажи закупівельників ще раз, закупівельники, махаємо руками, якщо не хочемо, не махаємо руками, ладно, працюйте. Вони кажуть, ні, дай тиждень. Я кажу, на що? Вони кажуть, зараз щось намутим. В хорошому <laughs> сенсі цього слова. Через тиждень приходять і кажуть, знайшли партію в 234 по 3100 євро за одиницю. Різниця в 500 євро на одній штуці, це не налазить на голову, але нам налізло. В результаті множимо на 136 тисяч 462 гривні і отримуємо 31 мільйон 932 тисячі 108 гривень. Отже, сумарно 368 дронів обійшлися нам в 50 мільйонів 985 тисяч 300 гривень. Якби ми ось цю партію 368 купували по середньоходовій ціні, це би нам обійшлося в 60 мільйонів 720 тисяч гривень. Ну, себто на одній партії в 368 дронів фактично у нас різниця 10 мільйонів гривень не переплатили, а На ось ці гроші купили набагато більше, ніж могли б. Тобто, будь ласочка, ось вам наглядний кейс про те, як ми з повагою ставимося до ваших грошей, як ми ресачимо, як ми шукаємо по всьому світу, від Америки і Європи до Сінгапура. Тому, будь ласка, посиланнячка на донати я вам залишаю. Донатьте, а ми знаємо, що з тими грошима робити. Дякую за увагу.